Вітаємо вас, діти! Сьогодні на розвитку мовлення ми запрошуємо вас разом із садівником і городником в подорож по селу, городу і дачі. Ви дізнаєтесь, чим зараз займаються люди і навіщо це потрібно. Коли я прокидаюся, то обов'язково до усіх вітаюся. Доброго ранку, вітер. Фу, фу. Фу, доброго ранку, бджілки. Дж, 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 дж. Доброго ранку, змійка. Ш, ш, ш. Доброго ранку, пташечки. Фрр, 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 фрр. Доброго ранку, море. Шу, шу, шу. Доброго ранку, машинки. Др, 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 др. Доброго ранку, тиша. Тс.
Діти, весна приносить нові турботи для людей, адже за короткий час потрібно багато посадити різних рослин та висадити дерева, тому у саду, на городі та подвір'ї вистачає роботи для всіх. Діти, розгляньте ілюстрації, чим займаються на них. Так, розпушують ґрунт для висадки рослин, висаджують нові рослини, а також садять саджанці молодих дерев. Весною багато роботи в саду. Людина, яка доглядає за садом, називається садівник. У саду потрібно обрізати гілки фруктових дерев, розрідити кущі, висадити саджанці нових дерев та оприскати дерева від шкідників. Роботи додається і на подвір'ї, на клумбах. Потрібно висадити квіти або посіяти їх насіння, щоб через короткий проміжок часу на ній з'явився різнобарв'я з квітів. Професія людини, що вирощує квіти, називається квітникар. Але особливо багато роботи на городах. Потрібно встигнути у вологу землю висіяти та посадити велику кількість овочів. Більшість овочів вирощують з насіння. Давайте ж розглянемо, що можна посадити з насіння. Нам потрібно назвати, чиє насіння. Що зображено? Який овоч? Так, гарбуз. То насіння яке?
Гарбузове насіння. Чиє насіння зображене тут? Якщо морква, то буде насіння моркви. Що це, діти? Так, кукурудза. То чиє насіння? Кукурудзяне насіння. Впізнали цю квіточку? Так, це соняшник. То насіння чиє? Соняшникове насіння. Що це, діти? Молодці, буряк, то насіння буряка. Так, це огірок. То буде насіння огірка. А чи знаєте ви, якими інструментами користується городник, а які потрібні садівнику? Давайте розділимо їх відповідно до цих професій. Що це, діти? Так, це граблі. Кому потрібні граблі? Молодці, граблі потрібні садівнику. Що це за інструмент? Так, це лопата. Лопатою скопує землю хто? Вірно, городник. Лійка потрібна кому? Городнику. Подивіться, це маленька садова лопата. То кому? Правильно, садівнику. А щітка кому потрібна? Так, діти, вона потрібна садівнику для того, щоб обробити, побілити дерева. Як називається цей інструмент? Цей інструмент називається сапа. Кому потрібна сапа? Так, вона потрібна городнику. А пилка кому потрібна? Звичайно, садівнику підрізати дерева. А як називається цей інструмент? Так, діти, це ножиці. Садові ножиці називаються секатор. Кому вони потрібні? Звичайно, садівнику. Діти, з вашою допомогою усі інструменти знайшли своїх господарів. А тепер і ми давайте побудемо справжніми городниками і посіємо зернята. Що потрібно зробити спочатку? Правильно, викопати ямку. А далі що потрібно? Правильно, вкинути насіння. А після цього молодці, гарненько полити наші зернятка.
Згодом насіння проросте, на ньому з'явиться цвіт, а за ним плоди, які будуть рости і набиратися сили, достигати і згодом дозріють і будуть смачні та корисні.
Діти, розгляньте уважно картинки і складіть речення про те, яку працю виконують дорослі навесні, використовуючи слова дії.
Якщо весною все встигнути, то осінь порадує великим врожаєм, а зима – запасами.
Ось і закінчилась наша подорож. Ми чекаємо ваших речень про роботу навесні. І сподіваємось, що вам це було корисно і цікаво. До зустрічі!